Продовження по нашій Mazda два нуль. Значить, рідна Г Б Ц наша не пройшла тест на герметичність, із-під сідел тут є тріщина і е, в другому циліндрі. От. Тому ремонтувати нецелесообразно було її. Ну, зробити можна, але е, клієнт вирішив знайти живішу Г Б Ц і відреставрувати її. Ось ця Г Б Ц, друга чи інша з робочого двигуна. Що по ній ми зробили? Тут були розбиті направляючі втулки. Замінили направляючі втулки, втулки точили самі, от, тому що в наявності не було, а довго чекати, то прийнято рішення було зробити самим втулки. Замінили втулки, правка е, фаски сідла, піскоструй клапана, бачите, як нові, і шліфовка тарілки клапана. Далі у нас пройшла вона хімічну мийку, ну, розборка, зборка, понятне діло, і замінили сальники. Такий фронт. Також зробили опресовку і цій Г Б Ц, вона пройшла, з нею все чудово.